Вітаю вас. Як у вас настрій? Такий? Хороший? Мене хтось бачить? Ні? Ку-ку, я тут. Бачите мене? Бачите, дуже добре. Я люблю, коли бач... коли дітки очі в діток є. Я бачу їх очі. Я отак присяду, щоб вас добре бачити. Так? Ваші очі. Так? Скажіть, будь ласка, у вас друзі є? Є? В кого є друзі? Хто поділиться? Хто в тебе друг?
Іра і Софійка.
Так, Іра і Софійка. В кого ще є друзі? Більше нікого нема друзів? В тебе хтось є?
Макс, Кіра і, і, по-моєму, ще багато друзів, тільки не пам'ятаю, як їх звати.
Треба список брати, так? Ясно. А в кого ще друзі є? Є? Нема друзів? М? Немає?
Тільки одна дівчинка, Софійка.
Софійка, твій друг, так? А ще? Є друзі? Немає друзів, так? А чому немає друзів? Скажіть, будь ласка. Немає з ким дружити?
Не знаю.
Знаєш, а ще хто? М? Мілана, чому немає друзів? Можеш дати відповідь? Ти не скажеш? Ага, добре, секрет, зрозуміло. Добре. Добре. А я сьогодні вам розкажу е, про одного вікінга. Знаєте, хто такі вікінги? Знаєте, хто такі вікінги? Хто?
Це такі люди, які жили в деревні.
Так, вони були дуже сміливі, сильні, вони воїнами були, так?
І ще вони були з драконами.
Так, ще й з драконами вони билися, зрозуміло. Мультфільми дивимось, так? Е, Сергійко, ти заважаєш. І так, сьогодні в одного вікінга, він був дуже сильний, сміливий, було троє товаришів. Ось одного разу вони зібралися, зібралися разом і каже, він, вікінг каже до них: ой, як жалко мені, що в мене немає настоящого друга.
А всі товариші подивилися один на одного та каже, як ти таке можеш казати? А ми хто? І вони йому почали розказувати, що вони для нього зробили. Пам'ятаєш, як в тебе був вогонь, хата твоя горіла. Хто тобі допоміг? Я перший прибіг до тебе і тобі допоміг. Другий каже, пам'ятаєш, як в тебе стріла летіла? Тебе мало не вбили. Хто захистив тебе? Я захистив. А ти кажеш, в тебе немає друзів. А третій каже, а пам'ятаєш на полюванні? Хто для тебе оленя такого великого вполював? Для тебе. А він каже, дійсно так. Це було. Ви це зробили для мене. Але, каже, може, я вам дам таке запитання. Коли мені було важко, ви були зі мною. А скажіть, будь ласка, а де ви були, коли мені було добре? Де ви були? От коли я женився на самій кращій жінці в нашому місті. А де ви були? Вони подивились на нього так, стиснули плечима і не знали, що сказати. А де ви були, коли король, наш король давав мені нагороду за те, що я був сміливий? Вони свої очі опустили і не знали, що сказати. А де ви були, коли я відбивав і переміг над ворогами нашими? Чому ніхто з вас мене не підтримав? Чому ніхто з вас навіть слова доброго не сказав? Як ви думаєте? М? Ви можете дати відповідь на це питання? Коли йому було погано, вони допомагали. А коли йому було добре, нікого не було з них. Скажіть, будь ласка, що сталося? Хто може сказати? Є якась причина? М? Хто скаже? Може, дорослі нам візьмемо допомогу дорослих? М? Їх не запросив, так? А ще? Дорослі, кажіть, будь ласка, відповіді.
Ще, ще голосніше? Так. Ці так звані друзі, товариші його, вони йому заздрили. Коли йому було погано, їм було добре, вони що? Хотіли йому допомогти. А коли йому було добре, вони йому заздрили і думали, ого, взяв саму найкращу жінку в нашому місті, а тут король йому нагороду дав, а чому мені нагороди не дав? Як ви думаєте, це хороші друзі чи ні? А які друзі самі найкращі? Скажіть, будь ласка.
Які добрі.
Так, а вони хіба були поганими? Вони були добрі, вони йому робили, помагали. М? Скажіть, будь ласка, ти хочеш, Міланка? Ну? Так, добрі ті, яких дійсно немає, каже тьотя, е, <clears throat> так, що? Вірусі, вірусу заздрості. Що вони, якщо добрі, вони з вами радіють і тішаться. Якщо погано вам, вони стану, стають вам друзями і завжди вам що? Допомагають. Оце настоящі друзі. Зрозуміли? Хочете мати таких друзів? Хочете? Є такі? Багато. Добре. Список друзів треба обов'язково. Так? Добре, давайте помолимось. Хтось бажає помолитись? Є бажаючі? Немає? Будеш молитись? Так? Давай.
Боже, збережи, щоб ми не померли. Збережи наші були, що ми не, що наші, щоб всі були, щоб всі були, щоб, щоб всі не вмерли, щоб, щоб, е, щоб люди не померли. Амінь.
Амінь. Дорогий наш любячий Господь, Отець Небесний, ми вдячні Тобі, Господи, за церкву Твою, за наших друзів, за, за тих, кого Ти нам посилаєш в нашому житті. Просимо, Господи, благослови і нас, що ми були дійсно такими друзями, як в цій історії. І в добрі, і в горі. Благослови нас в цьому, зміни кожного з нас. Во ім'я Ісуса просимо і дякуємо за почуту молитву. Амінь. Помаленьку. Сідайте, будь ласка.